Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас такий день, здається, зима, але на дворі якось не дуже відчувається, що зима. Сніг впав, сніг розтав. Ну, можна скоро буде посеред зими садити картоплю. Сніг розтав, грязь навколо, вода піднялася. Ну, все як весною. Залишається тільки, щоб було тепло. Оскільки на дворі плюсова температура, все розтає. От. І все оголяється. Подивимось от на огороди, де от ще поміж бороздами від плуга лежить сніг. Але в основному снігу вже бачимо, що немає по полях. Лише де-не-де поодинокі смужки. От, лежать наші дрова, які були під морозом, під снігом, також розтали. І потрібно буде їх поперерубувати, поки місць дозволяє це погода. Хоча дивився на прогноз, то плюсова температура має бути ще біля цілого тижня. Якщо, звичайно, прогноз наш нас не обманює. Ось у дворі також сніг лежить. І зараз подивимося, що у нас в погребі. А у погребі у нас водичка плаває. Ось. У нас вода. Ось. Ось у нас піднімається рівень води і плаває вода. Звісно, не дуже добре. Всі мішки, які можна було, стояли тут, ось переставили їх туди. Сітки так само, все одне на одне, щоб не гнили. Ось так. Баночки, які стоять на етажерочках або під ними, також от стоять у воді. Ну, в принципі, вода, скло, скло в воді не зіпсується. А от таке картопля, бурячки, звичайно, це було б дуже некрасиво. Ось також ще протікає водичка. Красиво, звісно, льодок. О, проламується. Стати не можна. У нас тут вода завжди тече. Тільки по одній причині, коли в річці є паводок, рівень води великий. Ось. В річці в землі води вистачає. І їй нема куди діватися. Ось, от навіть ось. Швакає скрізь вода. В принципі, машиною особо сюди не заїхати.
Ось вхід в подвір'я. Отаке от. Звичайно, погода не дуже радує. Хочеться більше снігу, більше морозу. Як таке, але з іншої сторони, то це і найкраще. Ось така картина наблюдається в нас на теперішній момент. Звичайно, як я казав, що хочеться тепла, кажу, тепла хочеться морозу зимою, снігу, але дякувати Богу, що зараз тепло, тому що ну, я, по крайній мірі, маю, живу в селі, маю грубку, напалив грубку з'їсти, зварив, в хаті тепло. А от по містах люди, де немає опалення, де немає електрики, вони мерзнуть, дуже холодно. А якщо ще дать морози, ну, це рахуйте майже як північний полюс буде в їх квартирах. Ось. А так, їм все одно, як не крути, буде тепліше, буде що у зв'язку з погодою. А ми якось це все переживемо. Головне залишатися людьми і ніколи не відчаюватись. Всім здоров'я, миру, щастя. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, переглядайте наше відео. Ваша підтримка нам для нас є дуже цінною. Всім па-па.